Всім привіт, мене звати Містер Ікс, і сьогодні я розкажу, чого я так ненавижу А4. Ну, в принципі, про це я і хочу зняти ролик, щоб розказати вам, щоб ви поняли, хто такий А4. А перше скажіть, як ви думаєте, Містер Біст чи А4? Ну подумайте і якщо хочете, то напишіть в коментах. Ви за Біста чи за А4? Лично я за містера Біста, бо, як ви поняли, А4 я ненавижу. І знаєте чого? Бо він ворує ролики і навіть прев'ю в того самого містера Біста. І я зараз вам розкажу, чого і як. Подивіться уважно на екран. Ролик містера Біста і самого А4, самого Бумаги Влада. І по ходу він почав красти прев'ю ролики. Ну, прев'ю ще ладно. Воно ще не таке дуже прям похоже було в той час. Ще як на початку кар'єри А4 вже тоді почав красти ролики. Наприклад, як ви бачите на екрані, знаходиться два версії містера Біста і Бумаги відео. Це тут десь, воно має десь там бути, знаходитись. Це 24 часа на біговій доріжці і що ще? І купляємо машину за мелочь, ну, за монети, да. І це ще не одні такі ролики. Ну, але оце це два ролика, які були, які я знайшов, які він вже почав красти, з яких він, так би мовити, почав воровати контент містера Біста ще на початку кар'єри. От з цих роликів він якраз і почав красти. Що ще? От, допустим, оці відео. Це, як ви бачите, це не ці відео я вам покажу, це зовсім недавно. Ну, не прям, щоб так прям недавно вийшло, але це десь я знімаю це відео, то ну, десь може місяць, пару місяців назад, я помню, це відео вийшло. Так що, во, версія А4 і містера Біста. Ну, не скажу, що прям похоже, прям. Але, ну, согласитесь, ну, ідентично. Блін, не, ну, блін, не вимовлю це слово, вибачте. Ну, согласитесь, похоже. Навіть, ну, Ну, согласитесь, похоже. Навіть костюм в містера Біста і в А4 один той самий. Ну, якщо ще трохи на прев'ю попрацював би А4, там продакшн А4, то ну, і я сумніваюся, щоб щось там розрізнялося. Бо так само, як не розрізняється в цих роликах. Це 24 часа на пляжі і 24 часа крутим безконечну дверь. Ну, чи якось примерно так воно називалося це відео. Подивіться самі. От і це саме ті ролики, з яких він просто максимально їх скопірував. Він скопірував просто все. Він от в деяких з цих роликів він просто скопірував, просто він зробив так, що не замітили глядачі, аудиторія його це не замітила, але він скопірував просто все, що просто скопірував навіть текст. Сценарій містера Біста просто скопірував, що там, допустим, от якась шутка, попроситись підписатись, він це теж скопірував. І на якійсь конкретній хвилині він так само якусь шутку пошутив десь, десь вже так само попросив підписатися своїх глядачів і все. Він просто скопірував повністю. І як ви бачите, він скопірував все, навіть прев'ю. Він просто взяв і, як ви поняли, він просто свої лиця і лице своєї команди туди, ну, до цей, вставив там, так сказати. Може, та. Але ці відео давно вийшли, ще, напевно, не пам'ятаю коли, але давно. Ну, це ще коли був Глент ну, і Кабіков, це десь в 2020-2021. Отакі відео ще є, да. Ці він теж скопірував. Це в той самій роки. Ну, це, да, це коли ще Глент, Кабіков був, коли ще, да. То в ті самі роки, як він знімав ті попередні відео, про які я вам говорив, так само він скопірував і це відео. 24 часа в кругові. Ну, не скажу, що похоже, бо містера Біста воно було трохи таке масштабніше.
Всім пока, з вами був Містер X, і сьогодні я навів багато прикладів, хто копірка, хто оригінал. Але рішайте самі, можете дивитися А4, я не вправі вас засуджувати. Але, ну і все. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. І можете не ставити лайк, просто підпишіться на канал і, будь ласка, ви можете і не писати комент, але напишіть, хто краще, Містер Біст чи А4. А можете не ставити лайк, не писати коментарі. Просто підпишіться на мій канал, там знизу, з самого низу, під відео, кнопочка підписатися. Підпишіться на канал. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Ви підпишетесь прямо зараз на цей канал. Вам сподобалось відео, на якому фоні я сьогодні говорив, це відео йшло. І все класно. Ви просто підпишіться, якщо все класно. Класно. І у вас все буде класно. Я обіцяю.